Бойовий костюм Гронка має систему СВІЙ-ЧУЖИЙ. Дана система складається із ліп на штанинах, рукавах, капюшоні і лент жовтого, зеленого, синього кольорів, які слугують ідентифікацією при виконанні завдань. Ленту із капюшону можна кріпити на каску. Придбавши бойовий костюм Гронка, повністю відпадає питання намотування на руки, ноги ізолюючих лент, які то перетягують ноги, руки, то сповзають, то блистять на сонці. Тобто, маючи повний комплект, можна оперативно змінювати кольори лент і проводити з ними грамотну роботу в поєднаннях кольорів, у випадках, наприклад, якщо є підозри, що ворог намагається запутати дружні війська, використовуючи ідентифікацію дружніх військ. Придбати бойовий костюм Гронка можна по одному із месенджерів за номером телефона, вказаному на відео та в описі під відео.